Добрий день, шановні колеги, представники закладів освіти Маріупольської територіальної громади. Сьогодні ми проводимо загальноміське свято, присвячене Дню української писемності та мови. Будемо вважати його відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, колеги. Я знаю, що сьогодні до нас долучилися і наші сусіди, Сартанська громада. То тільки спільно, тільки разом ми долаємо шлях до перемоги. Дякую всім, що долучилися до флешмобів, які були організовані, запропоновані нами. І зараз, перш ніж надати слово директору департаменту освіти, хочу нагадати, що у чаті є форма, то просимо вас зареєструватися. І запрошую свою колежанку Олена Іванівна, прошу далі вести наш захід. Зі святом, колеги!
Дякую, шановні колеги. Чутно мене?
Чутно. Отже, шановні колеги, ще раз від свого, від е, свого імені хочу привітати вас із Днем української писемності. І в Україні він відзначається щорічно, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Указом президента було запроваджено це свято, і в цьому указі говорилося, що на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливості ролі української мови в консолідації суспільства постановляю установити в Україні День української писемності та мови, який визначається щорічно в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Ну, про це ми ще сьогодні з вами поговоримо і пригадаємо, а зараз я хочу надати слово е, тимчасово виконуючого обов'язки Департаменту освіти Володимиру Курському. Будь ласка, пане Володимире, вам слово.
Доброго дня, шановні освітяни. Хочу подякувати кожному з вас, хто долучився до сьогоднішнього заходу. Ми, маріупольські освітяни, команда лідерів змін, яка формує освітньо-мовний центр з метою гуманітарної деокупації, наближення перемоги та подальшої розбудови країни. Маріупольці зараз знаходяться в різних містах України, але нас об'єднує не лише віра в місто, надія повернення, але й мова. Наші діти переходять на українську, розкривають красу мови, покращують її і пишаються нею. Наш земляк Володимир Сосюра пророчиво мовив: без мови рідної і народу рідного немає. Повертаємо українській мові роль творця, духовного відродження української нації і духовного світу людини. Ми з вами стаємо амбасадорами української мови та власним прикладом е, доводимо, що вона єдина. Ми віримо в повернення міста, наближаємо перемогу на мовному фронті. Незламні, бо українці. Дякую.
Дякую, пане Володимире, за такі приємні і зворушливі слова. Ірина Костянтинівна сказала, що ми запровадили до Дня української писемності, запровадили такий невеличкий флешмоб. Мета цього флешмобу була в тому, щоб розповсюджувати і користуватися українською мовою. І мета відеофлешмобів була в тому, що можна було обрати вірш українського письменника і колективом учнів або колективом вчителів прочитати це відео і надіслати нам відеозаписи. Тому ті відеозаписи, які ви сьогодні будете бачити, і є результатом цього флешмобу, за що ми дуже вдячні нашій педагогічній спільноті за те, що долучилися і садочки, і школи, і учні, і вчителі.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і радощі мить. Любіть у годину негоди.
Любіть свою Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу й нову, і мову її солов'їну.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
Як та купина, що горить незгора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових.
Любіть у коханні, труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Помолися за свою родину і за себе прошу, помолись. Дві хвилини чи навіть хвилину. Помолись, як молилась колись, коли вечір клякнеш на коліна. Помолись, нехай знає весь світ, що страждає моя Україна. В неї Крим відбирають і схід, в неї ліс забирають і воду. Її мрії, на жаль, не збулись. Коли матимеш добру нагоду, то хоч слово скажи, помолись. Подивись, як рідна страждає. Ну хіба заслужила вона? Її ворог сусідній вбиває і жорстокістю враз розпина. Твоє слово то більш, ніж битва. Зупинись, на мить залишись. Така сильна ще твоя молитва. Я помолюсь, і ти помолись.
Не говори, що мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає.
Для нації вона гарант на вічність, тому її так ворог люто б'є.
Все заберуть, а залишилось слово.
Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова, то й ми ще, наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести.
Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їнна, бо мова глибше, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Іван Багряний, мова рідна. Колискова, материнська ніжна мова. Мова сили простоти.
Гей, яка ж прекрасна ти!
Перше слово – крик любови. Сміх і радість немовляти. Неповторне слово мати.
Про життя найперше слово.
Друге слово – гімн величний.
Грим звітях і клекіт орлий. Звук вітчизни неповторний.
І простий, і предковічний.
Ну а третє слово – мила.
Буря крові, пісня рвійна.
І така, як пах любистку.
І така, як мрійка мрійна.
Перейшов усі світи я.
Є прекрасних мов багато.
Але перша, як мати.
Серед мов одна лиш ти є.
Ти велична і проста.
Ти стара і вічно нова.
Ти могутня рідна мова.
Мова, пісня колискова.
Мова матері уста.
Мова кожного народу неповторна і своя.
В ній гримлять громи в невгоду, в тиші трелі солов'я.
На своїй природній мові і потоки гомонять.
Зелень клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну барвінкову колосисту на віки.
Українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас.
Бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Мова кожного народу неповторна і своя.
В ній гремлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я.
В своїй природній мові і потоки гомонять.
Зелен клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки.
Українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас.
Бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь.
Як перше промовлене слово на мові народу свого.
Як сонця безсмертного коло, що кресить у небі путі.
Любіть свою мову й ніколи її не забудьте в житті.
З нею знайомі усюди, усе в ній, що треба нам, є.
А хто мову свою забуде, то і серце забуде своє.
Вона як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот.
І там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Народ наш трудар наш і воїн, що тьму подолав у бою.
І той лиш пошани достоїн, хто мову шанує свою.
Мова кожного народу неповторна і своя.
В ній гремлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я.
На своїй природній мові і потоки гомонять.
Зелень клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки.
Українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Берегти її, плекати буду всюди повсякчас.
Бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Ліна Костенко. Буває, часом сліпну від краси.
Спинюсь, не тямлю, що воно за диво.
Оці степи, це небо, ці ліси.
Усе так чисто, гарно, незрадливо.
Усе як є: дорога, явори.
Усе моє, все зветься Україна.
Яка краса висока і нетлінна.
Ще хоч спинись і з Богом говори.
Мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес.
Я українка.
Горжуся і радію.
Що рідною мовою я володію.
Шевченковим словом.
Умію писати.
Слова мелодійні.
І вірші складали.
Я українка.
Живу в Україні.
На вільній, єдиній.
Моєї батьківщини.
Де все мені в радість.
Ліси і садки.
Озера і річки.
І глибокі ставки.
Лани неосяжні.
І гори, й долини.
Цвіт білосніжний у лузі калини.
В душі моїй солодко.
Грає сопілка.
Бо я з України.
Бо я українка.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає.
Для націй вона гарант на вічність. Тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми.
Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести.
Хай вороги, жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Діамант дорогий на дорозі лежав.
Тим великим шляхом люд усякий минав.
І ніхто не пізнав діаманта того.
Йшли багато людей і топтали його.
Але раз тим шляхом хтось чудовний йшов.
І в пилу, на шляху, діамант він найшов.
Камінець дорогий він одразу пізнав.
І додому приніс, і гарненько, як знав.
Обробив, обточив дивний той камінець.
І уставив його у коштовний вінець.
Сталося диво тоді, камінець засіяв.
І промінням ясним всіх людей здивував.
І палючим вогнем кольористе блищить.
І проміння його усім очі сліпить.
Так в пилу на шляху наша мова була.
І мислива рука її з пилу взяла.
Полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої.
І в народний вінець, як в оправу, ввела.
І як зорю ясну вище хмар піднесла.
І на злість ворогам засіяла вона.
Як алмаз дорогий, як та зоря ясна.
І сіятиме вік, поки сонце стоїть.
І лихим ворогам буде очі сліпить.
Хай в житті вороги поніміють скоріш.
Наша ж мова сія, щогодини ясніш.
Хай коштовним добром вона буде у нас.
Щоб і сам здивувавсь у могилі Тарас.
Щоб, поглянувши сам на створіння своє,
Він побожно сказав: «Відкіля нам сіє?»
Крилатим ґрунту не треба, нема землі, то буде небо.
Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина?
Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я.
У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання.
У кого щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи.
У кого з музики, або з надії, або з поезії, або з мрії.
Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.